Саме такий дракон, кажуть, є символом Нового року. Він приносить щастя та процвітання. Історія називає дракона предком перших імператорів Піднебесної. Ця містична тварина здавна вважалась символом царської влади. Навіть зараз вірять, що дракон приносить щастя людям сильним і впевненим. Його зображення на рівні з китайською жабою обіцяє достаток, а фігура дракона на робочому столі сприяє кар'єрному росту.
І з дуже таких давніх ще язичницьких часів дракон, змій – це є володар земних вод.
Керамістка пані Тетяна творить драконів. Не справжніх, глиняних, але від того не менш цікавих.
Це дуже тваринка добра, якщо до неї відноситься добре. Треба її кормити гарно. Не так, як в Китаї рісом, а треба йому сало дати на Україні <laughs> наше, щоб він був добрий. І він до нас прилетить і буде нас любити.
Китайський календар, хоч і не суттєво, та все ж від нашого відрізняється. Цього року чорний водяний дракон увійде в свої права 23 січня. За східними віруваннями, рік дракона повторюється за 12-річним циклом. Такими були 2000 і 1988.
Відчувається, що легко жити, легко йти по життю, якщо ти дракон?
Ні, звичайно, не відчувається
Да, для всіх інших буде катастрофа, а для драконів все-таки цей рік має бути гарний.
для Нового року.
Ну, але мені подобається 2012 рік дракона, мої друзі. Хороші люди. Так.
Да, кінець світу відмінили, слава Богу.
В дракончики віриш?
Да.
Да? Вони хороші і приносять подарунки?
В цілому лучани до драконів ставляться позитивно і хоч не вірять у містику, та до порад, у чому зустрічати Новий рік, дослухаються.